У нас два кисневих концентратора і дефібрилятор, кушетки, повивальні столики і медичні шкафи.
До нас приїжджав фонд, які починають роботу з дітьми по соціально-емоційному розвантаженню.
Будується там, де є люди заряджені на результат. І якщо вони хочуть, ми зробимо все можливе, щоб у них все вийшло. Для мене ці люди титани, чесно вам скажу.
Які саме?
Оці, які працюють в таку спеку. Я дуже їх ціную. Ну, вони працюють щодня, але якщо там дуже великі проблематики там, з погодніми умовами, то ми можемо, наприклад, вони скажуть, можна ми сьогодні будемо вдома, а, а в суботу вийдемо, попрацюємо. То взагалі без питань такі питання ми вирішуємо. Окей, окей, добре, дякую. Навзаєм. Зараз ми тоді поїдемо в лікарню, я покажу вам лікарню. Наш перший процес. Ось таки медицина так само є дуже важливим напрямком в громаді.
Чому ви назвали його першим? Це ви з нього почали відновлення?
Так, ми його почали, ми його почали ще до війни. Ми хотіли все-таки отримати, у нас тільки сімейна медицина, але ми за бюджет утримуємо вузькопрофільних лікарів, це хірурги, стоматологи, УЗІ. І хочу, я хочу дуже його розширювати для того, щоб заходили бізнес медичний, да, і надавали платні послуги на базі нашого закладу. Але для мене дуже важливо, щоб на зараз той ситуації, з якою ми зараз зіштовхнулися, інклюзія була впроваджена в той заклад, який ми зараз будуємо для сімейних лікарів. Зараз я вам його покажу. Так само ми облаштували тут і укриття, яке може прийняти дуже велику кількість людей. Зараз ми сюди ставимо модульну котельню, яка буде забезпечувати цей заклад теплом в будь-які умови, і будемо бурити свердловину для забезпечення ще й водою цього закладу. Зараз іде утеплення вже фасаду. Ми повністю змогли з нашими міжнародними партнерами, військово-обласною адміністрацією оновити повністю наш автопарк в цьому закладі. Навіть електромобіль у нас є для сімейних лікарів.
Це на випадок, якщо проблеми з пальним будуть?
Це на випадок, щоб вони виглядали сучасно.
<laughs> Навіть про це дбаєте, ого.
Ну, щоб більш комфортно було. Вона виглядала от вся, вся отак, як в радянські часи, які збудували були. Це була дуже потужна лікарня, але після тої реформи, яка була запроваджена ще при Януковичі, цю лікарню було зачинено. А, ну, залишили тільки сімейних лікарів.
Повністю зачинено? Чи як?
Тоді ж це перший був пілотний проєкт по Дніпропетровській області.
Угу. Угу.
І центральною було признано лікарню районну Апостолівську.
Угу.
То залишились ми з величезною будівлею, на жаль, на Самоті, да? І ми все одно хочемо зробити з неї більш сучасну, тому що зараз це крило у нас повністю предназначене для сімейних лікарів, а це крило ми хочемо зробити. У нас є денний стаціонар, ми його так само утримуємо для того, щоб всі люди, які тут є, вони не їхали, наприклад, в Апостолово, щоб поставити крапельницю, а могли отримувати послуги тут на території. Тому це є навантаження на бюджет. Ми приблизно тринадцять мільйонів щороку виділяємо на утримання лікарні. ен ес зе у – це окрема історія, але ще навантаження на бюджет іде приблизно десять-тринадцять мільйонів на рік для того, щоб могли вузькопрофільні фахівці працювати з нашим населенням і надавати їм необхідну послугу.
Угу.
І те саме стосується нашої сільської місцевості. Якщо в селі Велика Костромка до війни було відновлена вже амбулаторія, то в селі Мар'їнське, на жаль, величезна так само будівля. Вона пошкоджена і внаслідок обстрілів була, і часом. І я зараз розглядаю, шукаємо зараз партнерів для того, щоб зробити модульну. А це наша Лена Михайлівна, директор.
Добрий день.
Доброго ранку.
Покажете нам трошечки зсередини? Якраз побачите історію, як воно було, а потім зайдемо так, як воно стало.
шістдесят третього року будівля. Це вона в такому стані.
Ну, так, як виглядають майже всі, більшість лікарень.
Да. Це в нас тут лабораторія, можна заглянути, бо вона сучасна в нас. Доброго дня. Розкажи, Галочка, які ми аналізи робимо?
Робимо загальне клінічне, там, загальний аналіз крові, сечі, глюкоза крові, глюкоза сечі, біохімічні аналізи ми робимо повний там печінково-нирковий комплекс, колограма, сечова кислота, ну, великий спектр ми таке, таке що робимо для людей, холестерин, креатинін, таке ми робимо.
Так, а тепер заходимо в, в той світ, в який повинні так виглядати повинні всі лікарні.
Да. Да. Так. Оце у нас реєстратура. За кошти міського бюджету ми закупили меблі, зробили нові стелажі. Тут у нас пішли кабінети. Ну, вони поки не обладнані, тому що лікарі працюють в іншому корпусі. Це в зв'язку з тим, що у нас є пакет по туберкульозу, то тут забір мокрот, пожежна сигналізація є, також за кошти міського бюджету. Ну, це наші всі оглядові кабінети загального, та, загальної медицини.
Повністю обладнані, бачиш, для людей з вадами зору. Кожен кабінет, кожен...
Це у нас кабінет щеплення. Добрий день, навіть у нас сьогодні тут працюють. <laughs> Це в нас такий кабінет загальної практики, сімейний лікар приймає. Тут більше для маломобільних груп населення, щоб вони сюди спускалися, ну, могли змогу. І також два кабінети, один смотровий. Всі меблі, які в нас зараз знаходяться, це все закуплені за кошти міського бюджету. Да, Дмитрій Юрійович?
Так, так.
<laughs> Також у нас дуже сучасна кімната матері і дитини, чого не вистачає в наших лікарнях, ті, що були раніше. Тут і санвузол, тут і можна мамі змінити і памперси, і все. Да, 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 тут дуже зручно. Є туалет, да, для людей з особливими потребами.
Туалет.
Також він сучасний, з усіми санітарними нормами і будівельними нормами.
Це буде окремий вхід для людей, які е, температурних хворих, щоб вони не пересікалися з тими людьми, які не
До, до лікаря температурних хворих, да. Окремо вхід і окремо також кімнати, і також для них санвузол. Хоча, ви бачите, раніше такого даже не могли передбачити, що буде окремо для таких людей, які з температурою або, ну, як був ковід, да, таких умов не було. Зараз ми застраховані від того, щоб люди не захворіли, які не притискаються до хворих. Також тут планується дитячий куточок, телевізор, ну і всі кабінети. Ну, я говорю, кабінети оснащені всім необхідним. По-перше, і кушетки, і повивальні столики, і медичні шкафи, і для е, миючих засобів, і для лікаря є кабінет, де він проводить просто прийом, і це кімната персоналу, що дуже важливо для відпочинку, щоб могли вони і пообідати. Раніше таких умов не було, але ви знаєте, що зараз це одна із умов для того, щоб було комфортно людям працювати. Бо
У нас кондиціонер ж у всіх кімнатах.
кондиціонери в усіх кімнатах, тобто гаряче водопостачання, каналізація в усіх кімнатах. Диспенсери для, ну, рушників є. Ну, ну все, все, що потрібно, все є. Це у нас, тут ми так як поставили, у нас два кисневих концентратора і дефібрилятор. Це для паліативної допомоги. Ми чекаємо на автомобіль паліативної, і вони будуть знаходитися там.
Ось ці речі розкажіть, для чого вони?
Так. Це для людей, які не бачать.
У нас ситуація в тому, що у нас є сховище, але ми хочемо розглянути можливість, щоб люди на інвалідному візку або ще на чомусь могли так само доступ до укриттів з усіма необхідними для них комфортом.
То може якісь оці модульні.
Модульні підйомні, я маю на увазі, да, я зрозумів.
Да, підйомні, да, да. Там теж треба розглядати це питання, але повинні, повинні спеціалісти.
Ну, воно ще все у нас в процесі тут. Воно ще не закінчено, і ми працюємо, і я дуже, в мене мрія така, щоб цей корпус виглядав точно так же, як і це.
Всі, правда, приходять і коли, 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 коли. Кажу, скоро, скоро. Ну, це, представте, буде утеплення в наш час. А ще й котельня.
В понеділок веземо. Ні, веземо спочатку на садочок, а потім інша, слідуща, наступна вже на вас прийде.
Да, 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 да.
З понеділка заливаємо вже фундаменти. <clears throat>
І е, також у нас е, на підході скважина тут, так?
Свердловину, да, будемо робити десь числа після п'ятнадцятого.
Да, свердловина, да. Ну, якщо ми будемо от, е, забезпечені і теплом, і водою, та, це взагалі.
Ну і плюс ми...
Автомобілями ми вже забезпечені.
Так, зараз ми працюємо ще по вдосконаленню все-таки енергозабезпечення. Ми хочемо встановити все-таки сюди сонячну електростанцію, яка дасть можливість повністю бути в цьому закладу автономному. Тому що цей заклад можна розглядати як медичний заклад, так в разі повного блекауту по теплу і світлу сюди можна розмістити велику кількість людей. І плюс вона ще має величезне бомбосховище, яке ми зараз вам покажемо.
Да. Оце вхід в наше укриття. Укриття має санвузол, от два санузли, і тут ще санвузол, так?
Обережно.
І тут, і тут у нас запас води питної і бойлер.
Обережно. Ну і так далі йдуть кімнати.
Коли були обстріли, ну, в дві тисячі двадцять другому році, тут стояли повністю всі кушетки, стулья, дуже багато. Люди на ніч приходили, були в нас тут і матраси на підлозі.
Ми можемо говорити, скільки людей тут може укритися в разі потреби?
Ну, як, якщо просто сісти, то двісті і більше. Лікарів запрошуємо. Зараз у нас ми подали на ліцензію для того, щоб вести, ну, хоч би нуль двадцять п'ять дерматолога. У нас є спеціаліст-дерматолог і вводимо.
Ну і плюс у нас є програма місцева, в тому що якщо ми знаходимо сімейного лікаря, який хоче працювати на нашій території, ми е, придбаємо квартиру в цьому місці, і щоб вони працювали у нас.
І в нас два молодих лікаря мають вже квартири, вони живуть. Один лікар вже може оформлювати, вони на службове приміщення було на п'ять років, він вже п'ять років пропрацював, і це вже його власність. Днівний стаціонар. Всі ліжка зайняті.
Заняття.
Зараз?
Да, денний стаціонар, да.
Я, Михайло, я тобі сказав, буде в тебе денний стаціонар. Ти ж знаєш? Якщо я сказав, значить буде.
Я знаю, я знаю.
Ну, якось так.
Ну, супер. Надихає масштаб і якість того, що зроблено, звичайно, надихає.
У нас є ем джі електромобіль, в нас є Fiat, це амбулаторія мобільна, яка має Зараз ми чекаємо просто все оснащення, що прийшло. Там буде і рентген, чи і УЗІ-апарати, і онкомаркети, і, і дерма, і все це просто мобільна, яка може виїхати в будь-який населений пункт громади і надати всю необхідну допомогу.
І цифрової для дерматології, да.
І плюс чекаємо зараз ще один автомобіль швидкої, Peugeot, новий, який зараз в закупці повинен зараз прийти, для того, щоб ми не чекали, поки до нас приїде з Апостолова швидка, ми могли своїх пацієнтів швидко доставити до лікарні.
Ну, для паліативщиків вона, для паліативних хворих і для того, щоб дійсно була доставка. Тому що, ну, на жаль.
В цьому році ми отримали всі чотири нових автомобілі.
Да, да.
Як я вам і казав, що будується там, де є люди заряджені на результат. От це якраз є прикладом тих людей, які заряджені на результат, на те, що вони хочуть. І якщо вони хочуть, ми зробимо все можливе, щоб у них все вийшло. Якщо віддавати е, направлення фахівцям на місцях, щоб вони генерували і давали ідеї, і ти не втручався в процес розвитку, тоді буде результат.
Пока.
Ми їдемо в школу.
Ви розчарувалися в людях?
Ні, тому що все-таки є люди, в яких земля аж горить під ногами, вони хочуть і вони все-таки обожнюють нашу державу і хочуть, щоб вона розвивалася. От, і завдяки цим людям і на таких людей ми працюємо. Їх небагато, але вони все одно є. Якщо ми всі зупинимося, якщо ми розочаруємося, от це і є цей колапс, який, на жаль, зараз в нашій державі відбувається. В плані роз'єднання і...
Колись чула е, такий вислів, що от ці люди, е, які мотивують, які самі працюють, вони як клей, який склеює загалом суспільство, державу, народ.
Так, але вони так само дуже швидко підпадають під цей каток критики. От що б не робив, хто б що б не робив, на жаль, інтернет поглотив здоровий глузд нашого населення, і любий вкид йому довіряють більше, ніж офіційній інформації, на жаль.
Вулиця Святкова, це у вас уже пройшло перейменування? Чи?
Так, це була вулиця Леніна
І це ми заїжджаємо на територію.
школи нашого ліцею. На жаль, він так само у нас дуже потерпав від пошкоджень гуманітарних <laughs> напрямків, тому що у нас це були хаби для гуманітарної допомоги. І велика кількість людей, велика кількість груза пошкодило всередині заклад, тому снаружи ми його більш-менш підлаштували, всередину ще ніяк не дойдуть у нас Руки. Але і до цього дійдемо. Ця школа вже має е, укриття. І от приблизно такі укриття мені дуже хочеться, щоб вони були в усіх наших закладах освіти. Наші заклади всі під відеоспостереженням, повністю всі. Це була одна із перших моїх реформ по заощадженню коштів для бюджету.
Як воно заощаджує кошти?
Е, ну, дивіться, у нас по закладам освіти везде були сторожа. Да, сторожі, які по факту не виконували тої функції безпеки е, цих закладів, постійно були крадіжки. Ну, ми розуміємо, ці всі були люди вже похилого віку, пенсіонери. Е, і мною було прийнято непопулярне рішення про скорочення е, цих людей, але поставити відеоспостереження і тим самим три шість мільйона на рік заощаджити коштів для бюджету громади. Але це не популярні рішення, але в мене не було іншого шляху, тому що е, бюджет, коли я прийшов, був мінус двадцять п'ять мільйонів, в мене не було можливості платити людям заробітні плати, сплачувати носії по нашим населеним пунктам. Тому, на жаль, було прийнято і такі рішення. Не дуже популярні. Добре.
Добрий день.
Там включає світло, так? Да?
Ой, так весело, так свіжо.
Розкочу.
Так. Ну це ж так само кімнати.
Угу. Це те, про що ви казали, да? Що можна просто побілити, щось там десь підлампічити, але це не ваш шлях.
Так. Так. Так.
Ви робите так, щоб було, ну, живо, сучасно, комфортно.
Наша задача, щоб воно було... Це туалети, це е, тут у нас тут буде медсестра, це буде кабінет медсестри для першої допомоги.
Медсестра може, да, першу допомогу може надавати. Там є в шкафчику все, що <clears throat> необхідне.
Так само облаштовано воно пожежними сигналізаціями, інтернетом, е, аварійним живленням.
А це от актовий зал, чи це клас, чи що це?
Ну, це просто, да, найбільша така територія, де можна буде проводити і заняття, і е, якісь конференції.
Це спальники?
Так, це спальники, стільці, ємності для резервного водозабезпечення, інтернет, так.
Інтернет, бачу, роутер. І наскільки розраховано укриття тут?
Десь сто п'ятдесят — двісті. Ну, якщо, звісно, в умовах проведення повноцінного освітнього процесу, то трошки менше, тому що потрібно розмістити дітей, ну і, звісно, забезпечити можливі, да, зони. Якщо це е, просто для проведення активності, да, тобто перечекати тривогу, от там до нас приїжджав фонд, які починають роботу з дітьми по соціально-емоційному розвантаженню, то під час тривоги ми спускалися, вони просто продовжували тут активність, так як інтернет працює, ну, тобто можна було продовжувати все, що вони там, все, що запланували, можна було цю діяльність продовжувати. А якщо, звісно, освітній процес, то трошки, трошки вже менше по, по кількості. Але можна розмістити в різних кімнатах, тому що і там є дві кімнати, от ми пройшли коридорчик, там теж є дві кімнати, в яких теж можна розмістити дітей.
Крутезні підвальні приміщення, це мої Мар'їнські гімназії і ліцей. Там воно було збудовано зразу як протирадіаційне укриття. Вони зроблені з монолітного бетону, там зонування класів, там вже три виходи, вентиляційна система, там все є, лише потрібно зробити. Але все впирається в фінанси, тому що воно величезне. І там, в, якщо розраховувати просто на кількість, то там можна до полутора тисячі населення розмістити в підвальному <laughs> приміщенні. Там от прям, ну, дуже класні, але вони потребують дуже великих вкладень. Вони на Dream ми вже завантажили, зараз ще одну гімназію зробимо проєкт, так само будемо на Dream, може хтось захоче зайти і зробити.
Майстерня з відродження народних ремесел. Отак.
Це було все до війни.
Так. Зараз вона не працює?
Ні.
І це ми бачимо е, те, що
Це два блоки. Це модульна котельня за допомогою обласної військової адміністрації і МОМу. Вони нам придбали цю модульну котельню, яка складається з двох блоків, в яких стоять два котли загальною потужністю п'ятсот кіловат. Вони зараз, зараз ми підготували фундаменти, будемо заливати фундамент для встановлення, і воно буде стояти як резервне постачання опалення в разі блекауту по теплу у нас нашого населеного пункту. Якщо ми робимо все можливе для того, щоб вирішити глобальне питання по всьому місту, але це буде, як кажуть, про пункти незламності, то якщо не буде тепла, то у нас школа буде, і ті три заклади, в яких будуть так само встановлені ці коте-, ці котельні, такі котельні, вони будуть обслуговувати людей, що вони можуть прийти і отримати все необхідне для того в теплому приміщенні і розміститися в великих будівлях з опаленням. Это все разбитое еще стоит, ничего не можем восстановить. Это сгоревшее тоже внаслідок обстрілів було. Тут побито все. Ну, потрошечку. Роботи багато.
прильоти були прямі, по касательно які.
Касети.
Касети.
Касети. Касети, касети, заклади освіти прямі були, це Мар'їнська гімназія, яка, на жаль, дуже сильно пошкоджена. І уламкові це наші, е- та сторона, з цієї сторони закладу. Це вікна, фасади, але ми все відновили. Але знову ж, після останнього обстрілу деякі вікна, на жаль, не витримали, знову прийдеться їх замінювати.
Ну, зараз діти навчаються онлайн, правильно?
Так, діти навчаються онлайн, і створення таких от безпечних умов дасть можливість території запустити хоча б змішану форму навчання.
Така задача стоїть, так?
Це моя першочергова задача, тому що я вважаю, що нам просто необхідно запускати змішану або офлайн форму навчання, тому що онлайн це добре, але все одно кращого, ніж офлайн, комунікація, спілкування дітей між собою. Якщо ми це втратимо, це буде величезна біда. Це буде ще гірше, ніж війна.
Чому ви назвали хлопців, дівчат, не знаю, Де Ес Ен Ес паличками-виручалочками вашими?
Е, тому що ці люди, яких я можу в будь-який час набрати і попросити допомогти в будь-якому напрямку гуманітарному, десь щось допомогти людям не по їхньому напрямку роботи, а по допомозі просто населенню нашої громади. Це можуть бути будь-які розвантаження, завантаження, розбір завалів. А що стосується їхньої роботи там, по гасінню пожеж і всього, це просто вони аси виїжджають одні з перших, навіть коли немає можливості підтягнутися іншим підрозділам до допомоги, вони справляються самі. Привіт, ні, зараз від'їдемо. Бо у нас зараз вони працюють кожного дня, де щось горить.
Пожежонебезпечна ситуація через погоду?
І за погоди, Мар'їнський за обстрілів, постійно є загорання трави, яка йде до будинків. Ми намагаємося максимально робити благоустрій, щоб... Благоустрій – це не тільки про квіти. Благоустрій – це про те, щоб обирати якраз сухостої для того, щоб зменшувати можливість пожежі на територіях і загрози життю нашого населення. Ми їм постійно допомагаємо фінансово, за наш рахунок було відремонтовані їхні будівлі, але ми їм покупаємо матеріали, хлопці роблять це самі. Так само ми закуповували їм вікна, щоб вони були в більш якісних умовах, для того, щоб у них була можливість працювати. Ну, це ж не всі автомобілі, ще ж є, правильно? Той, що ми давала.
Той, що ви давали зараз накритий на вулиці.
Угу.
Зараз водовозку ми отримали, зараз її поки робимо.
Угу.
Підготовлюємо.
Як часто зараз виклики?
Зараз часто, дуже часто. Зараз в основному трава, що поля якраз, то багато викликів зараз.
Ну, суттєва підмога, виходить, водовозка.
Це дуже суттєво, тому що ми знімали з рейсів свої водовози, які підвозять людям воду, для того, щоб хлопці вилили воду, але не вистачило їм для гасіння пожежі. І ми тоді комунальну техніку підвозили їм воду для гасіння пожежі. Тепер у них є свій водовоз на п'ятнадцять кубів, якщо я не помиляюсь, і який дасть можливість дозаправляти машини і продовжувати гасіння пожеж.
Да, да, на п'ятнадцять кубів, да.
Це наш центр надання адміністративних послуг. Він так само ми поставили завдяки нашим міжнародним партнерам сонячну електростанцію ЄГАП, і е, тепер наш заклад функціонує навіть при повному блекауті по світлу. Він має і електростанцію, і накопичувач. В нічний час так само вони можуть працювати на тому акумуляторі, який заряджається від сонячної панелі в день.
І от така у мене такий план, щоб в мене всі комунальні заклади мали такі джерела, і лікарні, і заклади освіти. Але зараз шукаємо, пишемо проекти для того, щоб залучити інвестиції для реалізації цих проєктів.
Угу. Із всього, що ви сьогодні розказали, да, в наш оцей вісімсот сімдесятий день повномасштабного російського вторгнення, таке враження складається, як пазли. Вони у вас стоять на своїх місцях, лікарня, укриття, там, генератори, все інше. Як ви сприймаєте те, що зараз відбувається, і от сьогоднішній момент, як, як ви його оцінюєте? Що вже зроблено наскільки багато і скільки всього попереду?
Я вам скажу так, що, на жаль, пазли, які були в двадцять другому році, зараз цих пазлів стало ще більше. Викликів стає з кожним роком, на жаль, більше. Нові виклики, глобальніші виклики. Тому ми підлаштовуємося максимально швидко під ці виклики, але масштаби потреби для реалізації всього цього, вони колосальні. І ми самі просто не в змозі будемо вирішити ці питання, і тому ми дуже розраховуємо на підтримку центральної вертикалі для того, щоб вони допомогли по реалізації цих всіх речей. Але скажу одне, ми зробимо все можливе, і наші люди, якщо і відчують, то не дуже колосальне навантаження тих викликів, з якими ми зіштовхнемося. Ми робимо все можливе, двадцять чотири на сім ми працюємо без вихідних, без проходних, для того, щоб у нас були шляхи вирішення цього питання. Тому що казати, що у нас є проблема, але не предоставляти вирішення цієї проблеми від нас, це так само не дуже є вірним. І ми шукаємо, спілкуємося, залучаємо різноманітні верстви населення. Це і ті люди, які будували це місто, це і ветерани, це і молоді якісь люди, які там працюють в своїх напрямках. Тому це дуже цікаво, це нові виклики, це такий величезний квест, який у нас зараз відбувається у всій державі. І місцеве самоврядування, як ніхто, приймає участь в вирішенні цього квесту і знайти ключі від кожної з проблеми, щоб його відкрити і її вирішити. Але ж ще раз кажу, саме головне – це порозуміння серед населення, це згуртованість, це допомога, тому що якби, якщо є питання з водою, місцева влада це робить, копає, то можна вийти і допомогти, хоча б чимось, хоча б там хлопцям холодної води принести, або там підчистити яму біля свого, щоб хлопці не витрачали на це час, а зробили ще більше роботи. Але, на жаль, це дуже складно. Є такі люди, які виходять, допомагають, але я ще раз кажу, їх дуже мало. Але, дивлячись на цих людей, хочеться працювати і робити ще більше, і вирішувати всі ці проблеми. Якби не було проблем, то на що б ми тут були потрібні? А так як є проблеми, тому Ми взяли цей хрест і його повинні ми нести, і нести його достойно до кінця, щоб не соромно було дивитися людям в вічі, в вічі. І саме головне, коли ти зранку встаєш і умиваєшся, щоб тобі не було соромно дивитися на себе в дзеркало. Тому ми для цього тут і знаходимося.
Дякую вам.